Тому є пропозиція е, затвердити порядок те- денний та розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. А тут закрите питання, да? Чи? Давайте, може, його перенесемо пізніше, щоб ми. Чи хто в нас? М, Просто якщо закрите питання, то.
То відеозйомки немає, так?
Ні, ну відеозйомки чи ми виходимо.
Відеозйомки, якщо закрите питання, не повинно бути.
Хай буде, да? Там нічого такого немає. Да, є, є порядок.
Ні, ну зазвичай на сесії, коли закриті питання, то
Ну тут не пов'язано, тут пільгової оплати.
А чого воно тоді закрите?
А ми можемо виключити відео на цей період? Ну, щоб не виходити кількість народу. Спитайте.
Гашу. Так, тоді зараз так, я зроблю. У нас запис, вони знімають, я просто зроблю другий файл. Е, так, так, початок у нас там Так, я гашу запис.